Сьогодні ми зайдемо у FIFA 15 та перевіримо, чи це справді найкраща FIFA, яка коли-небудь виходила. Всім привіт! Сьогодні з вами, як завжди, я, Тьома Hyp9r, і я радий вас вітати на своєму новому відео. Сьогодні, як ви зрозуміли, ми вже будемо грати в FIFA 15. Поглянемо, наскільки класна була дана частина нашої любимої з вами ігри 10 років назад. Я би спочатку хотів подивитись команди. Ух, не то. Склади команд, мені просто, чесно, дуже цікаво, які тоді були іменно команди. Тоді хто грав? Бойко, Чигринський, знаєте, потім перед цим грав за Барселону. Мандзюк, Гює, не знаю, Федецький, Зозуля, Шахов, Бартулович, Безус, Ротань, Селезньов. Ну це була хороша команда. Так що у нас по Динамо? Це Шовковський, Віда, Хачеріді, Гусєв, Артунеш, Велосо, Велос 80-й, Драгович, Ярмоленко, Рибалка, Гармаш і Белганда. Такого я навіть не знаю, Белганду. Шахтаря у нас був, ох, це той состав. П'ятов, Азеведо, хто це такий? Не знаю. П'ятов, Ракицький, Кривцов, Срна, Степаненко справа, тяжко, не знаю, хто там такий. Марлос, Тейшейра, Тайсон і спереді. Що тут так, що так пише ужасно? Гладкий, а тут. А, Фред, точно, Фред. Чи на банці Бернард, Едуардо. Нем. Факундо Ферейра. О, ти Ісмаїлі мав зліва грати. То команда. Пєц, я зараз дивлюсь на ту Барселону, мені хочеться плакати. Терштеген, там, мабуть, і Маскерано, не Матьє, Піке, Алвес, Сальва, Ін'єста, Бускетс, Ракітіч, 93-й Месі, 89-й Суарес, 86-й Неймар. Ми сьогодні за них обов'язково зіграємо. Я хотів сьогодні переграти фінал Ліги Чемпіонів. Барса Ювентус якраз того року. Так що ми сьогодні за Барсу точно зіграємо. В Реала також дуже 79-й Навас, це ж якийсь поганий тут левела. Навас 79-й, 80, Рамос, Пепе, Карвахаль, Марсело, Крос, Родрігес, Модріч, Бейл, Бензема і Роналдо. Ну, це ще ті Галактикос, серйозні. Мілан. Ну, це тоді, як чесно, були погані трошки часи для Мілана, тут я нікого не бачу такого дуже. Ну, Бонавентура та Луїс Адріано. Але тоді в них були великі проблеми. Рома непогано, Джеко, Найнголан, Деросі, П'яніч, Манолас, Дінь, Флоренці, Салах! Салах ще в Ромі, Інтер, Ікарді, Йоветіч, Кондогбія, Міранда, Ханданович. Ну, бляха, дуже серйозні состави на той. Ювентус, Дибала 77-й, Манджукіч, Погба, Евра, Маркізіо.
Бонуччі, К'єлліні, Барзалі і Буфон. В Наполі тоді ще Ігуаїн, Інсіньє, Каліхон, Хамшик, Словак, Кулібалі, Альбіоль. То капець. Давайте ще заглянемо в Францію. Ой, в Німеччину. Ай-яй, Абуміянг, Мхітарян, Кагава, Ройс, Гундоган, Хюмель, Сократіс, то команда, Піщик, Нойер, Бенатія, Алаба, Боатенг, Лам, Філіп Лам, Відаль, Мюллер, Коста, Робен і Левандовський вже перейшов. Ну що тут не має бути Коста, тут мав бути би Рібері. Ібрагімович, Ді Марія, Пасторе, Вераті, Мота, Матуїді, Сілва, Максвелл, Давід Луїс і Ауріє. Ж хочу Монако глянути. Субашич, Карвальо, Рагі, Фабіньо, Сілва, це той Бернардо Сілва ще тут. І тут ще Мбаппе знаходиться, 100%. Чех, Косяні, Мартизакі, Пелерін, Монреаль, Санчо, Сузіл, Ремзі, в нападі, не пам'ятаю я хто. Челсі також Коста, Віліан, Рамірес, Азар. Загубив, на жаль, свою кар'єру. Фабрегас, Спіліквета, Террі, Кехіл, Куртуа, Іванович, Ліверпуля. Мігноле, Шкртел, Ловрен, Кляйн, Морено, Мілнер, Хендерсон, Лалана, Коутіньо, Ібе, не знаю такого, і... Не можу прочитати. Бентеке, Бентеке. Всі ті старий логотип, Агуеро, Сілва, Дебруйне, Фернандеш, Туре, Стерлінг, Саня, Компані, Отаменді, Харт та Коларов. І останнє, напевно, поглянемо Юнайтед. Руні, Еррера, Депай, Маташ, Шнайдер, Швайнштайгер, Дарміан, Смолінг, Блінд, Ромеро, Шоу. Люк Шоу. Ще хотів Тоттенхем, Тоттенхем ось. Напевно, це Кейн, Дембеле, Чадлі, Еріксен. Ну да, не дуже серйозно став. Вертонер, Алдервейрелд, Волкер, Роуз і Льоріс. Добре, давай тоді переходити, напевно, вже до ігор. Хотів я зразу зіграти, я казав, першим же матчем саме Барселона проти Ювентуса. Так, думаю, давайте на полупрофесіоналі зіграємо. Надіюсь, я зможу впоратись. Ну, це прям матч, який я давно хотів проіграти. Що розкажу історію, коли я от, як я познайомився з FIFA, це якраз була перша FIFA, в яку я грав. Мені тоді було 6 років, я отримав PlayStation 3 і до неї диск з FIFA 15. Це була моя перша любов, дійсно. Я грав в неї просто до посиніння. Кожен день, купа часу, я рубився в неї. Причому я тоді не знав ні Ultimate Team, ні кар'єрки, я просто брав Барселону, Реал і рубався. Я був якийсь інший Шахтар. Що брав Шахтар і з всіма командами Ла Ліги там АПЛ грав. Але це було от Месі. Зараз Месі як заб'є, убере, як в дальній.
Не пішло. А наскільки ж. От ми от всі сміємося, так, з FIFA 25, 24. Ну але наскільки ж видно скачок? Наскільки ж, ну, зліпшилась графіка, якісь рухи футболістів стало таке плавніше. Таке якесь ну, більш реалістичніше, але ця FIFA, вона якась дуже швидка, як чесно, я так дивлюсь. Дуже швидко тут все якось робиться. Якщо б вам були цікаві ще якісь випуски з даного формату, напевно, називаємо це як ретро фіфи. Кажіть, яку, та я запишу для вас, там 16-ту, 17-ту, хотів би я зняти. Навіть спробували б 10-ту, я спробував би знайти та зняти. А ну Суарес може тут втікати розриви між лініями. Суарес вибігає і тащить Буфон! Буфоніще витягує. Зараз Суарес втікає від К'єлліні. З ударом Суарес! Опять Буфон! Та що це таке? Ой, непогано, ой, можна Суаресу дати. Суарес знову втікає, це вже третій момент небезпечний Суареса. Давай! Вирішуй! Суарес вирішує. Празднування прикольне. Ну. Суарес, давай! І Ракітіч віддасть тобі. Суарес приймає. Уходить від захисника і просто лишає м'яч. Віддає його захиснику Ювентуса. Не попадає тут під катом. 90 плюс 5 хвилина. Ні! Ні! Все, Куадрадо. Не подав. Вище воріт. Фу. Спокійно. І закінчується гра. 1-0. Перемогла все ж таки Барселона, перемогли ми. Все, як я хотів, тільки, на жаль, не забив Мессі. А я хотів, щоб забив. Я хочу зіграти ще за Шахтар. Я дуже хочу зіграти за Шахтар. Давайте проти Динамо. Я за Шахтар проти Динамо. Дуже хочу зіграти цю ігру. Хочу я трошки дати отак от, щоб був професіонал. Пропускаємо тут рибалку, він дає передачу. Ні! П'ятов не спасає нас, П'ятов забиває. Хто нам забив? Тейшейра тут пролітає. Тейшейра удар! Забиває Алекс Тейшейра. Не було рухати. Йо. Забиває Динамо.
Дай, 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 дай! Подача Тейшейра! Гладкий! Гладкий! Вирішує 2-2. Оце дербі, оце справжня українська класика. Тайсон. Тейшейра. Тейшейра! Удар! Тейшейра! Ха-ха-хай! Алекс Тейшейра рівно в 9. Свої ворота розпочинати атаку. Гладкий, давай. Просто обігти якось його, обігти того Хачеріді. Оббігає Гладкий, удар. Гладкий! 4-2, 87 минута, це, напевно, перемога. Ну, звісно, Шахтар Донецьк. Краще, ніж якесь Динамо. То хто цього може не знати? Все, свистить суддя. 4-2 перемагаємо ми Динамо. І на цьому, напевно, будемо закінчувати. Якщо вам сподобалось дане відео, то напишіть, будь ласка, якийсь коментар, підпишіться на канал, поставте лайк, також пишіть, чи хотіли ви би продовження даної рубрики якісь інші FIFA, а якщо би хотіли, то пишіть, в якій саме. Добре, на цьому, напевно, все. Дякую всім, що подивилися це відео. Всім удачі і всім пока.
Yellow Zan look like SpongeBob, you still rock bottom at the bus stop, bitch. Scoop her nose up in your hoe. Dick in the sandy cheek, she touch her toes. Me like the Tower of Pizza, eating my Krusty Krab pizza, I fuck your bitch, I don't need her. Someone get Patrick a t-shirt, Shout out my nigga, no t-shirt.